Слава З вами знову я, Петро.
Україні! І я, Аліса.
І ви знову на нашому каналі.
Читати кото Буктьюб.
Зараз ви спускайтесь вниз, підписуйтесь на наш канал.
Ставити лайк Та нажимати на дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео.
А сьогодні ми вам розповімо про таку от збірку книжок про різних знаменитостей. Отакі тут є Волт Дісней, тут є Ілон Маск, тут є
Марк Цукерберг, Шварценеггер, Стівен Джобс.
Так, Ніколас Тесла і Вінстон Черчилль. Можливо, є ще якісь книги,
Там Дісней повинен бути.
але в нас їх немає, можливо. А я хіба не казав? Я ж казав, Волт Дісней.
Тож я глуха.
А ці книги дуже прикольні. В них є ілюстрації. Звичайно, не так дуже часто, але їх є, їх достатньо, вони прикольні. Тексту не дуже багато, тобто він, звичайно, тут є, але його вже не настільки багато. І тут розповідається про знаменитостей від їхній шлях від самого-самого-самого дитинства, там скільки в них родичів, там братів, сестер, як вони в дитинстві, як вони всього добивалися. І потім про їхній шлях, вже як вони дорослішали, про їхні перші любові, і
Падіння, піднімання.
Падіння, так, як в них це все виходило і до чого вони все-таки дійшли. Отже, про Арнольда Шварценеггера, наприклад, і так далі ми можемо дізнатися про його дитинство, про те, скільки в нього родичів, про те, яке в нього було важке дитинство, як він почав взагалі займатися, і про те, як він потім почав, як він взагалі дійшов до того, яким він став.
Або, наприклад, Волт Дісней. Ви знали те, що він курив майже все своє життя, і на всіх фотографіях, якихось газетах і просто брали і вирізали сигарету, і виходить, що у нього фото були отакі. <laughs> Тобто буквально пальці, в яких повинна бути сигарета, і не було. Або, наприклад, те, що він працював 24/7, взагалі не у нього була робота, це пріоритет, тому він вважав, що усі люди повинні теж так працювати в такому самому темпі. Ось розповідає про, там розповідається про його друзів, там як його підставляла, або щось іще.
Так, і ви зможете дізнатися про всіх цих знаменитостей в цих книгах. Це все в цих книгах це просто цікаво написано, прикольно, його цікаво читати.
Інформаційно.
Інформаційно. І це не так, що ти читаєш, воно нудне, а воно цікаве і воно не таке розтягнуте.
Дуже легко читаються.
А ще ви можете взяти приклад, але знайте те, що не всі знаменитості будуть такі самі, ніяк не зміняться.
І не обов'язково завжди брати приклад, тому що я не пам'ятаю, хто саме, але з цієї книги Ілон Маск, якщо я не помиляюсь, чи хтось, якого було там і наркотики, і взагалі всяка фігня, яку краще не пробувати в нормальному житті, але краще як робити те, що вони робили добре, робити висновки і робити те, що вони робили добре, тобто їхні добрі вчинки, а не погані.
Вони ж Ілон Маск. Висновки. Якісь висновки.
Отже, отака прикольна, цікава підбірка книжок. Радимо вам її, тому що ви можете дізнатися про знаменитостей і зможете для себе щось корисне запам'ятати. А ви не забувайте читати українською мовою, мовами, але тільки не російською, тому що на що вам це треба.
Та українською та різними мовами. Російською, що вам треба. Ну всім па-па-па-па!
Ну а всім па-па-па-па!